Терарія. Напевно, кожен прихильник жанру виживачів знає, про що це. Гра з феноменальним успіхом, котра продалась тиражем в сорок чотири мільйони копій. А яка кількість людей хоч раз колись гравших в неї? Гра, котра за своїм успіхом поступається тільки одному конкуренту. А що, якщо я скажу, що є можливість об'єднати ці два мастодонти ігрової індустрії? Що ж, усім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але трішечки в незвичному виді. По суті, це Терарія, а точніше, мод на Терарію для Майнкрафту. В цьому моді додано, по факту, усе, що є в Терарії, тобто мобів, біоми, босів, ну і, і все таке. Але, на жаль, не в повному обсязі. Тож наступні сто днів ми проведемо за пошуками, дослідженням та приборкуванням усього в цьому світі. Ще перед тим, як почати, я маю вас попередити. Я повнісінький нуб в Терарії. Я програв в неї буквально годин п'ять. Тож будемо вивчати все тут разом з вами прямо зараз. А ще на перших двох годинах геймплею я забув додати запис звуку гри. Що ж, доведеться озвучувати власноруч. Що ж, незважаючи на те, що я повний нуб, я думаю, першочергові речі не сильно відрізняються від звичайного Майнкрафту. Тож, давайте побудуємо собі якесь укриття, домівку. А! Тримай, на, н, ні, не, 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 не. А! О, гроші. Тож свій перший день я провів за видобутком деревини, каміння і будівництвом чогось схожого на домівку. Які прикольні тут звуки. Один, два, один, два, один, два, один, два. Понь-понь, пок, шпок, шпок, пок, шпок, шпок. У мене запитання. Як тут крафтити? Не переймайтесь, я розібрався. А потім ще відбив атаку на свою хату і зробив двері. А! В нас є двері! В нас... О, господи, що зі мною? Так, освітлення виглядає трішки дивно. У нас проблема. Нас не вистачає землі. А потім настала ніч. Саме тоді, коли я пішов по ресурси. Так, тільки не вбивайте мене, будь ласка, я не знаю, що тут може бути. Вночі я усього лише... О, господи, що це таке? Не бийте! Відчепіться! Так я дізнався, що, по-перше, помирати тут не так вже й страшно, бо втрачаю я тільки гроші. Ну і що вночі на вулиці мені робити нічого. <clears throat> Я помер. Тож я доробив стелю з того, що було, трішечки побив зомбі, і на ранок другого дня до мене неочікувано завітали гості. Я вибачаюсь, а ти хто? Знайомтесь, це Ділан, такий собі помічник енциклопедія цього світу. Тож я дуже уважно прочитав усе, що він мені сказав, і після цього прийнявся за поліпшення свого дому вдень, а вночі до такого звичного нам копання пещер.
О, що це таке? Achievement complete. У, shiny. Так, так, що це в нас? Lead ore. Свинець? Так, ходімо подивимось, що з нього можна зробити. А зробити з нього можна злитки, а з них ковадло, а на ньому вже все інше. Тож я витратив залишки ресурсів на додаткові верстати, декор для дому і армор. Так і закінчився мій перший тиждень в цьому світі. Основним досягненням на восьмий день став звук гри. О, є, тепер тут є звуки. Ну і я знов пішов під землю, бо там є дещо цікавеньке. О, печера. Ого. Що ж, ми трішечки викопались в печері, і ви просто подивіться, скільки тут всього цікавого. І, я думаю, небезпечного також. Давайте обережненько починати тут все досліджувати. А досліджувати тут є що. Візьміть хоча б цей лід. Досить таки слизький він. Ну а якщо серйозно, в печерах дійсно є що робити. От я, наприклад, знайшов невідому мені руду. Що ти таке? Silver Ore. Окей, прикольно. Не знаю, на що вона мені, але прикольно. Дізнаємось, коли виліземо нагору. Потім я знайшов щось, що я не можу видобути, воно не довбиться. Потім горнятка з лутом і скелетів, котрих я сплутав з павуками. Ще більше руди, на цей раз це олово. А потім величезні крижані щілини з платиною і слимаком, котрий в мене загасив. Тож на дванадцятий день я опинився вдома, зрозумів, що мені треба полагодити дах, бо він трошечки тече, і прийнявся за вивчення всього, що я видобув в печері. Що? Зробивши цілу купу злитків і перетворивши їх на кайло, а також з новим луком, я зробив собі диван. Я можу сидіти, уху! Після чого я протестив новісеньке бойове йо-йо на слимаках, уху! І знов відправився в печеру. Так, тепер запитання. Чи зможу я зламати нафіг цей метал? М? Давайте перевіримо. Не зможу. На цей раз я пішов в інший бік і одразу вперся в незрозумілий дерев'яний куб. Заліз в нього, обніс скрині, випив те, що там знайшов, і ось я не пам'ятаю, як опинився вдома. What? Чел, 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 чуєш? Я тільки що, коротше, випив щось, а воно мене як сюди телепортувало, і все. Я не розумію, що коїться. А це що? Щоб не засмучуватись, я зробив меча, штрикнув зомбака і повернувся в печеру. І на цей раз трошки надовше. За днів десять, що я там провів, я знайшов топази, емеральди, привидів, горнятка, слимаків, срібло, діаманти, аметист і ще багато руд. Дуже багато руд. Але найцікавішою знахідкою було зовсім не це. What the... І що це таке? Виглядає воно небезпечно, але поруч з ним я бачу. Не бий, будь ласочка. Так, мало того, що я видобув біля цього ресурси, так я ще спробував застрибнути в нього, вдарити по ньому ковалдою, кайлом, підкопатись під нього. Коротше, зробив усе, щоб точно померти. І на двадцятий день, так і не отримавши відповіді, що це в біса таке, але повністю вивчивши печери під домом, я зайнявся крафтом злитків.
Минуло сто п'ятдесят сім кліків, і я нарешті перетворив це олово на злитки. Господи, напишіть, будь ласка, в коментарях, як це зробити за один клік. Так, і нам багатенько всілякого прикольного відкрилось. Що? Ти хто такий? А це Едмунд. Він торгаш, продає усілякі дрібнички. На ну давай, що ти можеш мені запропонувати? Після коротесенького знайомства з ним я оновив собі обладнання, ще трошки обставив будинок і вирушив в мандрівку навколо своєї хати. Так, що в нас тут? Є якісь незвичайні дерева. А ну, що ти таке? Так це джунглі, судячи з цього мертвого слимака. Так, це джунглі, але я б це назвав слимакучіво, бо їх тут ну просто забагато. А ще я знайшов озеро, але впіймати в мене нічого не вийшло. Я думаю, ви зрозуміли через кого. Не дадуть мені порибалити спокійно. Добре, я так розумію, настає ніч, ми сюди ще повернемось. Повернувшись додому, я подивився, що я можу зробити з нової деревини, і зробив світильник. А потім перевірив потужність свого нового кайла, воно все ще не може видобувати ту невідому руду. Потерпівши невдачу, я виліз додому і вирішив все ж таки дізнатись більше про таємничий алтар під землею. Цілий день я провів в бесідах з Діланом і з'ясував деякі цікаві речі. Наприклад, те, що цей алтар є верстатом для призиву босів. Тож після цієї бесіди в мене з'явився чіткий план на подальше виживання. Але спочатку трішечки поліпшимо наш будинок. Оце я розумію. Гарно. Що ж, ось наш будиночок і дороблений. І так, я знаю, що виглядає він як малюнок трирічної дитини, але я працював з тим, що в мене було, тож не засуджуйте мене. Коли з будівництвом було покінчено, я знов відправився в мандрівку. Швиденько знайшов озерце і спробував вкотре що спіймати, але на рибу навіть натяку не було. Щось не ловить. Далі був новий для мене мармуровий біом, і він виявився досить нелюб'язним. Недовго думаючи, я знов повернувся в той самий біом, але я швидко вчусь. Не вбивайте, будь ласка. Тож я одразу пірнув під землю, де на мене чекало ще одне озерце. Що це? Риба! Так, секретом риболовлі є наживка, але черв'ячки доволі швидко закінчились, і я пішов далі мандрувати. А, мама. Оп. Схопив. Ха. Знайшов впавшу зірку, а потім і сам впав в печеру.
А.
Де й провів ще з десяток днів. Але печера ця незвична для мене, бо уся вона складалась з невідомої для мене породи, котру я ніяк не можу видовбати. Оп, добрий день, я вдома. Хто двері не закрив, а? Хто з вас? А де твій дружбан? Дружаня зник. На сороковий день, а точніше ніч, я повернувся додому, зробив нову піч і пішов бити з літаючими очами, бо треба нафармити лінз на боса. А після вдалого полювання я що? Правильно, знов пішов в мандрівку.
Загуляв на цей раз я в пустелю, накопав піску, кактусів, піщанику, піймав скорпіона. І вночі вирушив під землю. Велика печера, так. Угу. Але глибоку нору я так і не знайшов, тож я зробив собі її сам. Майже докопавшись до мінус трьохсотого рівня, я нарешті знайшов печеру. Ну як печеру? Оббігав я її хвилини за три і повернувся додому. Оп, ми вдома. О, знов цей дідуган. Тож сорок четвертий день почався з повернення Едмунда, монтування скла на другому поверсі і крафту нової платинової кирки. Просто подивіться на це. Ще я зробив собі найкращий костюм на селі. І перше, що я зробив далі, це та сама невідома нам руда. І так, тепер ми можемо її зламати. І це демоніт. Найпотужніша річ, котра доступна нам в цьому моді. Але поки що про це я не здогадуюсь. Тож в мене з'явилась додаткова мета – повне демонітове обладнання. І я почав фармити, безжально фармити. І займався я цим днів п'ятдесят. Із цікавого, на п'ятдесят перший день я знайшов ось таку гарну породу. Це граніт. О, на п'ятдесят п'ятий день нарешті натрапив на те саме серце, про котре казав Ділан. Тепер в мене трохи більше здоров'я. Оп, achievement complete. На шістдесятий день я повернувся додому і зустрів там нового торгаша. О, здоров! Ти хто такий? Це Мортал, і він шахтар. Продає вибухівку. А з першого заходу я отримав одинадцять злитків, коли на кайло треба приблизно дванадцять. Але найгірше те, що знаходити печери стає дедалі важче. В середньому на пошук я витрачаю декілька днів. На шістдесят сьомий день я знайшов дуже корисне зілля, котре показує усі руди навколо. Але випив я його в печері, де я не можу довбати стіни. Так, не дуже розумно. А як мені його дістати? Якщо я це не можу ламати, як мені дістати? На сімдесятий день я спробував нову тактику – копати тунелі. Як швидко я наштрикнусь на печеру. Але на сімдесят другий день я зрозумів, що краще все ж таки шукати печери. Щось мені здається, я не знайду печеру. сімдесят третього дня мої двері зійшли з розуму і почали жити своїм життям. А я придбав динаміт. Здорово. А на сімдесят четвертий день я його протестував. Бабах. На сімдесят п'ятий день я зрозумів, що вісімнадцять демоніта мало б вистачити на кайло, і настав час звернутись до гугла. А там я з'ясував те, що дзузьки мені, а не демонітова кирка. По-перше, вона називається кошмарним кайлом, а по-друге, на неї треба яйки. А яйки вибиваються з боса, котрого в моді ще немає. Тож моя ціль змістилась на платину. На вісімдесятий день і п'ятсот блоків під землею я натрапив на новий матеріал, але далі на мене чекало дещо цікавіше. <clears throat> Ну, от ми, напевно, і знайшли кінець світу.
Який непоганий лут в мене тут. Якась пов'язка регенерації і п'ять платинових злитків. Це саме те, що мені потрібно, до речі. На день дев'яносто сьомий я витратив увесь свій запас демоніту на лук і вудку. Так, дуже корисно. А також зробив собі платиновий меч, армор та корону. Оу, є, ви просто подивіться на цього красеня. А це означає, що я повністю готовий до фінальної битви. Наступний день я витратив на пошуки алтаря та крафт талісманів для призиву босів. Що ж, на цьому наша підготовка завершена і можемо повертатись на гору для того, щоб вбити цих босів. Оу є. І на дев'яносто дев'ятий день почалась фінальна битва. О, господи. Ого, як ти вмієш. Я тікаю, я тікаю. Як же ж добре, що в мене є мільярд стріл. Наполовину вже майже його загасили. Телепортується! Ти не переможеш мене. На моїй варті стоїть деревце. А ну, а якщо отак от? Бабах! Підривайся! Хе-хе-хе! А він телепортувався! Не бийте! Я думав, ти вже помер, а ти телепортувався. Ну нічого, це твої останні секунди життя. Хе-хе-хе-хе-хе. Ну, це було легко.
Round two. Fight!
Ось і воно. Чел, ти ізічний, я тебе просто знищу. Ти знаєш це? Господи, які ж в тебе слабкі усі. Мені навіть дивитись не треба, куди я йду. Я просто тебе буду знищувати і все. Вони мене не можуть пробити просто. Мені просто байдуже. О, господи, що це таке? Ні, ну звуки ти, звісно, неприємні здаєш. А ну, а може тебе з меча спробувати? Так він мене навіть не пробиває нормально. Мені тупо пофіг. Я можу стояти АФК і лупити його. Чел, ти не на того натрапив, мені здається. Опа! І я фуловий. <laughs> Ха-ха. Як тобі таке, а? Не, не. Просто нуль дамагу. Я не відчуваю. Добре, може трошечки є. Чел, дивись. Бабах. Ага, не зачепило, окей. Так, секунду. Секунду. Давай. Поки що з луку, з луку, з луку. І добиваю, добиваю. Ні!
Well done.
Боси тут не такі ж вже й важкі. О, до речі, найважливіше, що випало з тих босів, це монетки. І тепер я нарешті можу купити в свого друга оцю штуку. Дай мені шолома, а? Опа, в мене є шолом. То все добре, але є ще одна важлива річ, котру ми маємо зробити в цьому світі якраз на сотий день. І на фоні цього чудового надпису і санрайзу я мушу визнати, це було дуже цікаво. Тож я можу спокійно порекомендувати вам також пограти в цей мод, посилання на котрий я залишу в описі. Усім пока!